Усім привіт! В продажі Volkswagen Touareg. Це у нас 3 літра дизель, автомат, повний привід, пневмопідвіска, задня вісь підрулює, дуже класна, крута комплектація, зовнішній R-Line. Автомобіль від першого власника, саме основне 163 тисячі оригінально підтвердженого пробігу. На 20-х легкосплавних дисках, таких двохкольорний. Такий у нас титан. Кузов м'ятин, царапин, сколів нічого абсолютно немає. В гарному збереженому стані. У нас блек пакет, дистронік, чорні фари, як бачите, парктроніки 360, також є задня камера, дублюючі поворотники складання, підігрів, електрорегулювання дзеркал, front assist, lane assist також присутній, панорама, чорні релінги на даху, антенка, все стандартно, вікна притоновані, задні заводським напилом, а передні просто заламіновані, щоб не вигорав салон. Також безключовий доступ. По цій стороні пройдемося. Це у нас стандартне положення пневмопідвіски, він піднімається вище. При необхідності, якщо потрібно кудись заїхати, також є асистент автопаркування, подвійна вихлопна труба, як і передня і задня оптика ціленька, без ушкоджень, без запотівань. Вона у нас з динамічними поворотниками, також є електропривід кришки багажника. Так, ось так воно виглядає. Пізніше покажу вам багажник. Далі йдемо по цій стороні. Так само у нас без нюансів. В такому стані у нас тормозна система. Тут так само у нас без зауважень. Зараз перевіримо автомобіль товщиноміром. Такий у нас професійний прибор Profiline.
Автомобіль весь в рідній фарбі, а капот в бронеплівці.
Скольчик це вже був в Україні на лобовому склі. Тобто лобове скло, можна сказати, під заміну. Одразу всі нюанси вам показую і розказую. Далі йдемо по всьому кузову, пройдемося. Можливо, щось забуду показати, розказати по комплектації. Обов'язково напишу в описі під відео, бо дуже багата комплектація, то думаю, що щось забуду сказати. Але детально все вам показую. Автомобіль також відкритий до будь-яких перевірок, які забажаєте на офіційному сервісі, з підборщиками і так далі. Тут у нас частинка металу, далі йде у нас панорама. І тут лишається. Саме все тут у нас добре. Зараз покажу салон, комплектацію всередини. Почнемо з сидіння водія. Також у нас є проекція.
Безключовий доступ, як я говорив, пам'ять сидінь, ambient підсвітка по всьому салону. Дуже круті сидіння в такому виконанні. Шкіра напа з підігрівом, обдувом, електрорегулюванням, шкіряне мультифункціональне кермо. Звичайно ж, вже тут в цих нових Туарегах LED-щиток, також навігаційна система, безрамочне таке дзеркало з автозатемненням, панорама, сонцезахисна шторка від'їжджає, дуже гарні комфортні сидіння, перфорована така шкіра, не буде вам парити, відповідно ще є обдув. Також пневма. Зараз присядемо. Система запуску двигуна без ключа, автохолд, електростоянкове, 7 режимів вибору руху. Тут можете вибрати, по якій дорозі будете рухатись, також керувати пневмопідвіскою. Так у нас все заводиться, автомобіль працює чітко, рівненько, ніяких зауважень абсолютно немає. Великі дзеркала з підігрівом, електрорегулюванням, складанням. Пам'ять сидінь дуже корисна функція, коли в сім'ї є два водія. Ось така у нас панелька. Також тут у нас ніяких проблем абсолютно немає, все тут у нас добре. Також є CarPlay, Android Auto, обдув сидінь, підігрів сидінь. Дуже корисна функція обдув. Влітку вам не буде парити, все обдуває, не буде потіти нас спина. Такий великий широкий підлокітник, місткий доволі. Вихід на USB також присутній. Тут у нас такі карманчики, ще один вихід на USB. Бездротова зарядка телефона також присутня. Стан всередині просто як новенький. 163 тисячі пробігу. Ще раз нагадаю, також є асистент утримання смузі, фронт-асист, це проекція на лобове скло. Тут через камеру не передає сильно. Така у нас машинка, так у нас відкривається сонцезахисна шторочка. І окремо також відкривається люк при необхідності. На задніх дверних картах, на передніх дверних картах тут у нас йде все ambient підсвітка, така класна, приємна атмосфера буде в темну пору доби або вночі. Ось так у нас відкрилось скло. Зверху так само все ціле, без ушкоджень. Так само у нас відкривається люк. Все повністю функціонує. Автоматично виїжджає така шторочка, щоб менше залітало пилу чи комах в салон при русі, коли у вас панорама буде відкрита. Бачите, всі механізми, все повністю функціонує по автомобілю. Зараз виключу підігрів.
І шторочку зачиняємо. Все повністю функціонує. Зараз також хочу зауважити, є пам'ять сидінь пасажира. Це також така велика рідкість в комплектаціях. Це у нас, можна сказати, класна комплектація. Електрорегулювання сидінь водія. Зараз поки що заглушимо. Пізніше вам покажу ще підкапотний простір і в кінці відео зробимо тест-драйв. Коли глушимо автомобіль, також така функція сидіння автоматично від'їжджає, щоб водію було зручно вилазити з автомобіля. Також є електропривід кришки багажника, можна відкрити з кнопки, з ключа і з цієї кнопки так само. Тут у нас є бірочки також по рекомендаціях, по шинах і так далі. Також є дотяжка дверей, дуже класна, корисна функція. Дотягується по всіх чотирьох дверях і включаючи кришку багажника. Шумоізоляція тут просто ідеальна. Зверніть увагу на пройоми у дверях. Всі резиночки, все ціленьке. Також тут ремнем нічого не побито, не подерто. Видно, що позаду практично ніхто не їздив. Також у нас є чотирьохзонний клімат-контроль, сіточки для речей пасажирів. В такому стані у нас диванчик. Тут сидіння просто як новеньке. Саме підлокітник з підстаканниками. Доволі зручно позаду сидіти, багато комфортного місця. Це я сиджу сам за собою, ріст 186, і місця тут доволі достатньо. Ось так виглядає приборна панель з цього ракурсу. Як і говорив, все вечором гарно підсвічується, кожна функція функціонує без проблем. Ambient підсвітка на задніх дверних картах, такі Piano Black вставочки на дверних картах. Також у нас вішачки, дефлектори, дує холодним або теплим повітрям. Як собі пасажири настроять, так і буде. Дотяжечки, класна функція, ще раз повторююсь. Динамічні поворотники вам показував, електропривід кришки багажника. Ось такий у нас великий просторний багажник. Також сидіння, другий ряд зложується в рівну підлогу з цими рычажками. Тут вже не буду, вже складу, щоб бачили, потім складу назад. У нас оригінальний гумовий коврик, завдяки тому, що він у нас використовувався. Тут у нас також ще додатковий коврик, тут у нас ковролін просто як новенький, можна сказати, як з заводу. Також вішачки для ваших речей, ви собі прийшли, пакетики вчепили, щоб не літали по багажному відділенню. Так само зліва і справа така підсвіточка у нас є. Управління пневмопідвіскою собі, щоб вам було зручно щось загружати чи вигружати. Також у нас є виїзний фаркоп.
Електричний. Зараз він вийде. Собі якусь лодочку вчепити, квадроцикл. Без проблем зможете з цим автомобілем. І назад все одразу ховається. Йому потрібно так. Зафіксували. Все назад сам заховався. Також електропривід кришки багажника. Так само класна, корисна функція. Все так само зачиняється, все функціонує. Нагадаю, що у нас задня підрулююча вісь, тобто ви повертаєте. Буде комфортно десь розвертатися в великих містах чи десь в ділянках з обмеженим простором. Так, ось так у нас сидіння назад відкидається цим рычажком, це вже пізніше настрою. З цієї сторони потрібно. Також по цій дверній карті, як і по всьому автомобілю, так само нюансів немає. Такі у нас пороги. Позаду видно, нічого не зацарапали, рідко їздили. Така у нас передня дверна карта, пройоми, пластик, все тут у нас добре. Такий, можливо, на камеру не передає, такий є легенький візерунок по шкірі. Класно виглядає. Також у нас пам'ять сидінь пасажира, електропривід сидінь. Бокова підтримка така доволі комфортна, гарно, впевнено себе почуває як і водій, так і пасажир десь на крутих поворотах. Також є сіточка для телефону чи будь-яких речей. Такий у нас бардачок. У нас сервісна історія в електронній базі, тобто по VIN-коду можете все перевірити, або якщо вас буде цікавити, вам можу її надати. Зараз відкриємо капот, покажу підкапотний простір, як працює двигун. І далі, думаю, зробимо невеличкий тест-драйв. Так, все у нас заводиться. Моторчик працює як в швейцарські часи, так буркочить. Так, зараз знайдемо, де тут у нас відчиняється. Ось так. Газові упори. Саме тут ніякої корозії, нічого немає, все ціле. По прийомах так само нічого не кручено, не верчено. Тут нічого не вимивалося. Бірочки про обслуговування зараз фокусую. Тут як заливалось, мінялось масло, чуть-чуть така плямка залишилась. Саме тут все в оригіналі.
Ось так у нас виглядає підкапотний простір. Також піропатрони для безпеки пішоходів. Саме все у нас на місці. Зараз зачинимо. Ось так у нас виглядає, коли заведений. Нагадаю, 2018 рік випуску, 163 тисячі оригінально підтвердженого пробігу, 3 літри дизель, автомат, повний привід, задня вісь підрулює, пневмопідвіска, зовнішній R-Line. Крутий стан як і зовні, так і всередині, так само і технічно. 20-ті легкосплавні диски. М'ятин, царапин, сколів абсолютно нічого немає. Автомобіль відкритий до перевірок і також можлива доставка по Україні. При необхідності можемо доставити його до вас під дім. Ось так у нас працює задня оптика. Дуже крутий стан автомобіля. Також можете приїхати на тест-драйв, місто Радивилів, Рівненська область. Без проблем можна сюди дістатися з будь-якої точки України. А зараз зробимо невеличкий тест-драйв. І так, починаємо тест-драйв. Автомобіль гарно, впевнено себе почуває як і на трасі, так і на бездоріжжі. Дуже класно набирає, все плавненько перемикає. Ось така у нас машинка всередині, дуже класна, приємна атмосфера завдяки ambient підсвітці, саме основне гарному збереженому салону. 163 тисячі пробігу, нагадаю, у нас в даному апараті. Також у нас асистент утримання в смузі є, автоматично підрулює кермом, front assist, також допоміжна проекція на лобове скло виводить швидкість, щоб менше ви відволікались на табло. Воно у нас, до речі, також віртуальне, також максимальна навігація, 7 режимів руху по різним покриттям доріг, також пневмопідвіска, включаючи поворотну задню вісь. Дуже хороша, хочу також наголосити, шумоізоляція в даному автомобілі, завдяки тому, що також у нас подвійний склопакет, забув показати, розказати. Це також дуже важливо впливає на ціну і подальше використання автомобіля в комфорті. Сидіння на обдувом, з підігрівом, можна сказати, майже максимальна комплектація по машині. Також панорама. Ось така у нас машинка. Якщо щось забув розказати, показати по комплектації, так само все напишу в описі під відео. І завжди запрошую на тест-драйв, щоб відчути, прокататися. На кожну машинку потрібно завжди приїхати, покататися, щоб насправді її відчути.
Тому приїжджайте в місто Радивилів, Рівненська область. Також нагадую, можлива доставка по Україні, можемо доставляти по Україні. Також продаємо автомобілі Швейцарії, Європи. Всі наявні автомобілі можете переглянути в Вайбері, в Телеграмі, в Інстаграмі. Посилання залишу в описі під відео. Там знайдете всю інформацію по даному автомобілю, мій номер телефону. Якщо буде цікавити, телефонуйте. Всім дякую за увагу, до зустрічі!